Доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Trafic. Автомобіль у нас дві тисячі сьомого року випуску з два і нуль дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає текстильний салон, сидіння одягнуті в чохли. У нас тут електрорегулювання та склопідйомники. сто вісімдесят вісім тисяч пробігу у нас в автомобілі. У нас тут присутня, звичайно, кондиціонер, механіка шестиступка та штатна магнітола. Автомобіль у нас пасажир. Є підфарбовані елементи, позаду у нас двері відчиняються. Автомобіль у нас восьмимісний. Тут всередині присутні місця. Вони у нас складаються, позаду також два місця. Автомобіль приїхав сюди з Франції, в одних руках він вже знаходиться дванадцять років, повністю обслужений, ходова частина без ніяких нарікань, двигун та коробка працюють цілком справно. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.